А ось і ціни. Вхід на озеро 100, вхід на озеро до 12 років 50, оренда альтанки на сутки 250, палатки 150, легкові машини 50, парковка буси 100 гривень. Буси привозять людей зі Львова, Івано-Франківська. А там воно, бачите, під горою база відпочинку «Панорама». У них там дискотека цілу ніч. А це сама територія озера Кунігунда. За нею бачимо природнє, розділено з Кунігундою озерце. І там далі рукотворні басейни. Ось заїжджають литовці. 2020 МП. Вид на гори. Дуже гарно. Кунігунда нас радує. Карпати і солені озера Солотвино. Грибочки дитячі. А це навколо цього острівка беруть лікувальну грязь. А там воно великий масив сонячних панелей.
Оце звели за 3 дні. Забетонували дерев'яні стовпчики. Оце на пляжі. Пляж, як можна сказати, державний їхній. Громада. Тут керує і напряму йдуть налоги в казну міста Солотвино. Підіймаємося від громадських вбиралень, душових перевдягалок. Бачимо стояночку тут, як кемпінг. Раніше стояли палаточки. А такий виїзд із муніципального місця. Так що ще не все приватизоване. Єсть і місця, які належать громаді. Але сюди також приїжджають люди. І зараз тут працюють робітники, щоб був заїзд дійсно контрольований. Поставили нові ворота з замками. Ну, це подібне, що я вам показував. Вхід на озеро 100, парковка 50. Виходимо і зразу вам риночок. 350 копчена жарена курочка. Ой. Роблять солодку вату. Кавуни, дині, груші, бочкові напої.
Ви через Приват, так?
Так, скільки там сума?
115, щоб комісію.
І тут є і кабак, і дзвіниця. А тут брати поляки обідають. Курять кальян. Приїхали разом з цирком. А це ось і цирк. Це база відпочинку Софа. Такі маленькі приватні дачки. Приватні маленькі садиби також перепрофільовані у бази відпочинку. Ось, наприклад, база Аквамарин. Пишуть, що в них є місця. Навіть місця для кемпінгу. Збоку від неї база відпочинку Барбара. Будиночки з кондиціонером. А це ось вхід на центральне солене озеро. Лікувальна грязь, болото. Кілограм вино 100, болото 100. Звертатись до Василя.
Și nu, după suntem la băietănie. Și am pus unul dimineață.
Eu am pus la oameni, la oameni.
Отакий душик.
Eu târziu am pus când, înainte de a pune eu m-am dus în Tamdono.
Și am dus în chestie, la un moment am văzut că n-am ce să
От такі.
La un minut.
La un minut lei.